Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З новими тарифами за комунальні послуги або голодуй, або відрізай комунікації. В Україні вкотре з першого травня подорожчала вода та опалення. Відтепер з хмельничан за куб гарячої води правитимуть по сімдесят гривень. Хмельничанин Олександр – інвалід з дитинства. До минулорічних тарифних змін пенсіонер мав пільгу на комунальні послуги. Та урядовці порахували, що у чоловіка завелика пенсія.
З прийняттям нового законодавства, якщо людина має пенсію більше тисячі сімсот гривень, то вона не має права на пільги, на комунальні послуги, а також і на субсидію. Получається так, що у нас ця пенсія трошечки більша, і ми втратили пільгу на комунальні послуги.
У споживчому кошику на дві тисячі шістнадцятий рік, який лише планує затвердити уряд, з лікарських засобів лише вата, два бинти, два жарознижуючі засоби, сім пластирів і один дитячий крем. І це все на рік. Урядовці свято переконані, українці не хворіють, навіть інвалідам ліки не потрібні. Щомісяця Олександр залишає в аптеці частину пенсії, справно сплачує комунальні послуги і на прожиття у чоловіка лишається трохи більше п'ятдесяти гривень на день.
Приблизно триста-чотириста гривень в місяць на ліки. Якщо йде обстеження чи лягати треба в лікарню, то тільки на одній тій капельниці і ті всі обстеження уходить приблизно, от лічно у мене, як третя група, ну, півтори тисячі. Вся плата уходить практично за газ і опалення, тому що там дуже високі ціни. В зимовий період, наприклад, в січні-лютому у мене було десь близько п'ятсот-шістсот гривень.
Не в кращій ситуації сестра пана Олександра, без ліків не може і дня. Але попри це теж немає жодної пільги на комунальні послуги, навіть субсидії.
Ні дня не проживу без ліків. Ні дня. Тому що буде в мене кома, якщо не вип'ю ліки. Ну, стараємося якось так, щоб, щоб якось прожити, я знаю.
Разом з журналістами Народного контролю родина йде до міського управління соцзахисту. Там лишень знизують плечима, є чіткі розрахунки, пенсія вища, ніж тисяча дев'ятсот двадцять одна гривня. Ні тобі пільг, ні субсидій не передбачено.
Ми можемо порадити звертатися на одноразову матеріальну допомогу до міського голови, до секретаря міської ради, до депутата, але в будь-якому випадку матеріальна допомога буде надана одна. Якщо ви звертаєтесь до кількох осіб, то в будь-якому випадку вона буде одна надана в рік.
З огляду на плачевну ситуацію по всій країні, лідер народного контролю вимагає відкритого аудиту попереднього уряду, держпідприємства, перегляду системи субсидій. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.